Зараз на місці знаходимося біля дошкільного закладу номер 5 по вулиці Лікарняній. Ну, біда. А в чому біда, що не вміємо ми користуватися нашими землями, багатими дуже землями. Тому, коли де житлово-комунальне господарство на комунальних землях не встигає підкосити, там відразу стихійні сміттєзвалища. Ну так і тут, позаду цього дитсадочка, тут ще пенсійний фонд. Люди розуміють, жашківські, про що я кажу, піднявся бур'ян, ну він то шкоди великої не робить. Рано чи пізно ми його приберемо. Зараз не можемо встигати, тому що людей обмаль, війна, багато людей мобілізованих, різноробочих немає, не вистачає і ніхто не хоче йти. Скільки ми не запрошуємо, будь ласка, приходьте, будемо підвищувати заробітну плату. Але, на превеликий жаль, нема, тому намагаємось обходитись всіма силами, які є. А це і дівчата, двірники, такою простою мовою. Ми їх кидаємо на окремі ділянки, це і на кладовища, і на тротуари, які ми збудували, але їх потрібно прибирати, закріплювати людей, ну їх немає, так як я вже зазначив. Тому зараз будемо прибирати і викошувати цей бур'ян, але я звертаюся до людей. Давайте, будь ласка, поводитися правильно із сміттям, не створювати стихійне сміттєзвалища. А ще ми чистимо тут каналізаційну станцію, каналізаційну систему і саме ту яму, куди скидаються нечистоти. Ну, мабуть, більше 10 років, а то, можливо, й до 20, і протягом цього часу створився великий осад, твердий, і, відповідно, невеличка кількість рідини, яка надходить, її потрібно викачувати. Але це щонеділі потрібно викачувати, вже через верх ідуть ці нечистоти. Необхідно чистити. Зараз силами житлово-комунального господарства, спеціалістів, того ж самого водоканалу, водопостачання і водовідведення проводимо ці роботи, залучаємо техніку. Але що виявилося, що в цій ямі, окрім нечистот, дуже багато сміття. Я не знаю, які сили туди кидали їх, хто їх туди кидав. Там є гілки, там є побутове сміття, ми захаращуємо. Ну, наразі в нас у місті і в селах налагоджено вивезення сміття побутового Я розумію, сума будь-яка, навіть 20 гривень, є велика для людей, бо сьогодні такий час важкий. Енергоносії зростають, тому комунальні послуги зростають, але все рівно це сміття. І якщо це є яма, яка відноситься до зливу нечистот саме дитячого садка, то давайте виконувати ті правила благоустрою, коли їде автомобіль, винесли сміття, автомобіль вивезе і сплатіть, будь ласка, ці комунальні послуги. Працівники отримують заробітну плату, місто тримаємо в чистоті. Дуже прошу помірковано відноситися, поважати себе, в першу чергу поважати сусіда і поважати всіх. Тому що ця декларація, що ми всі разом до перемоги, не діє. А починаємо, як кажуть, йдемо в Європу самі з себе. В Європі добре жити, але в Європі дотримуються всіх правил і чинного законодавства. У нас наразі, на превеликий жаль, ні. Тому я зараз прошу, щоб ми не вдавались до таких мір, як складання адмінпротоколів, штрафування. Люди ображаються, тому що сплачувати штраф нікому не хочеться. А зараз практично 60% потрібно малювати ці штрафи. Не хотілося би цього робити. У нас прекрасні люди. І я неодноразово звертаюся, будь ласка, дотримуюсь правил благоустрою. Тому наразі яму вже почистили, густину всю вибрали. Зараз ми її запакуємо плитами, залишимо тільки невеличкий отвір. Ну, мусимо так робити, щоб люди не мали зваби кидати туди різне побутове сміття, в тому числі і гілки. І накопичення саме оцього побутового сміття, гілок, різного непотребу, який там складується, він трамбується, а від цього збиток обладнанню йде, тому що насоси, які відкачують нечистоти, швидше зношуються. Той, хто в техніці знайомий, він розуміє, як з перевантаженням працює все це обладнання. Тому ще й в цьому напрямку я прошу для того, щоб ми і економили кошти, і зусилля, і час, також потрібно просто по правилах діяти і поводитися із побутовим сміттям.
На сьогоднішній день складається така ситуація, що у нас дуже багато роботи по підготовці до зими, планові роботи, які ми повинні виконувати, людей не вистачає, але у проміжках є ті чи інші питання, які необхідно допомогти виконати роботи ті чи інші, як у закладах освіти, так і у лікарні нашій. Ми виходимо із ситуації, допомагаємо.
На сьогоднішній день на підприємстві не вистачає людей. Ми запрошуємо на роботу як і жінок, так і чоловіків. Будь ласка, приходьте, підсобні працівники, трактористи, водії автомобілів, прибиральники територій. Ми неодноразово робимо оголошення і постійно, систематично ніхто не звертається, тільки йде розмова, що офіційне влаштування, ми звітуємося скрізь, і чоловіки зразу відмовляються йти на роботу. Не переймайтесь, не переживайте, приходьте на роботу і будемо працювати, виконувати роботу.
Також повинно це бути цікаво, тому що всі жителі в нас мають дітей, які ходять в дошкільні заклади, ходять до школи. Буду зобов'язувати відділ освіти і кожного керівника закладу, навіть освітянського, медичного, щоб вони розуміли, які в них є мережі водопостачання, водовідведення, тепла, тому що ремонтні роботи є скарги, не працює. Добре, покажіть, будь ласка, які у вас мережі, які труби, якого діаметру, де є запірна арматура, де є обладнання. Ми наражаємося, що ніхто нічого не знає. Це дуже прикро, коли ми не знаємо, де проходить труба того самого водопостачання, якого діаметру, які там крани стоять, в якому стані ті ж самі вигрібні ями. Це прикро. Але я буду вимагати від керівників володіти ситуацією і не то, що воно має бути в голові, воно має бути відображено, ну, приблизно так, як на кораблях, судові журнали, де написано, намальовані схеми і все вказано. Тому що люди виходять на пенсію, змінюють місце роботи, а матеріали повинні залишатися. І ті, хто приходить на їх місце, вони повинні все це перегортати і розуміти, що відбувається з господарською частиною. Так як ми робимо із навчальною, з виховною частиною, пишуть плани, відображають, малюють малюнки, а господарська частина всі нехтують цим. Так як в особистих домоволодіннях ми всі знаємо, які діаметри труби є, в якому напрямку прокладені. Ну, всі ж планують, як проводити, як воно буде працювати. Ну, те саме, тільки до спільного потрібно ставитись так, як до свого власного. Ну, тоді в нас буде успіх.